Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо досліджувати книгу Велика Боротьба, де ми зустрінемося з чесним фермером, який був спонуканий сумніватися в божественному авторитеті святого писання, але щиро бажав знати правду. Його звали Вільям Міллер. Він був спеціально обраний Богом, щоб вести проголошення другого приходу Христа. Вільям Міллер народився 15 лютого 1782 року в американському штаті Массачусетс коли йому було 4 роки, його сім'я переїхала в сільську місцевість Лоу Гемптон в штаті Нью-Йорк, навіть будучи маленькою дитиною, Міллер демонстрував ознаки розважливості. У книзі Велика боротьба ми читаємо. «Хоча він не користувався перевагами колегальної освіти, його любов до навчання, звичка ретельно обдумувати і аналізувати, зробили його людиною здорового судження та всебіч. Поглядів він мав бездоганні моральні якості та завидну репутацію. Його загалом шанували за чесність, ощадливість і доброзичливість. Зростаючи в сім'ї з християнським впливом, Вільям Міллер в юності вирішив, що Святе письмо надто складне, щоб його зрозуміти, тому він вирішив наслідувати вплив своїх друзів і став деїстом. Деїзм був популярною філософською течею того часу, яка ґрунтувалася виключно на раціональному мисленні без будь-якої опори на божественне откровення, яке міститься в Біблії. Хоча деїсти стверджували, що вірять в існування Бога, вони відкидали вчення, що він мав будь-яку участь у всесвіті після його створення. Воліля Міллер залишався деїстом близько 12 років. але у віці 34 років Святий Дух торкнувся його серця. Усвідомлюючи, що він не має гарантії щастя з могилою, Міллер кілька місяців боровся зі своїми думками. І пізніше він написав: чим більше я думав, тим більш розрізненими були мої висновки. Я намагався перестати думати, але мої думки не контролювалися. Я був справді нещасним, але не розумів причини. Я знав, що є помилка, але не знав, як і де знайти правильну відповідь. Я сумував, але без надії. Бідолашний Вільям Міллер продовжував перебувати в цьому жахливому стані. Аж поки Раптом, писав він характер Спасителя яскраво відобразився в моїй свідомості. Здавалося, що може бути така добра і співчутлива особа, яка сама спокутує наші провини. Я відразу відчув, якою приємною має бути така особа, і уявив, що можу кинутися в її обійми такої особи та відповчити в її милості. Міллер прагнув знайти таку особу і вирішив звернутися до Біблії. хоча раніше вважав її небожественною книгою. я побачив, що Біблія справді вказує саме на такого Спасителя, якого я потребував. Писав він, і був спантеличений, дізнавшись, як ненатхненна книга може розвивати принципи, настільки ідеально адаптовані до потреб. Занепалого світу, я був змушений визнати, що святе письмо має бути одкровенням від Бога. воно стало моєю насолодою, і я в Ісусі знайшов друга святе писання, писав Міллер, яке раніше було темним і суперечливим. Тепер стало світильником для моїх ніг і світлом для мого шляху. Мій розум став спокійним і задоволеним. Я знайшов Господа Бога скелю посеред океану життя. Коли Міллер публічно сповідував свою віру в релігію, яку він колись зневажав, його колишні дружні швидко накинулися на нього, використовуючи ті самі аргументи, які він навів, щоб спростувати божественний авторитет святого письма, Хоча Міллер не був готовий негайно відповісти на них, він міркував, що якщо Біблія є одкровенням від Бога, вона повинна відповідати сама за себе і що, оскільки це було Дано людині для навчання, вона має бути адаптованою до її розуміння. Він вирішив самостійно досліджувати святе письмо та з'ясувати, чи неможливо узгодити кожне очевидне протиріччя манайзвілям Міллер вирішив серйозно вивчати Біблію. Дозволяючи святому письму говорити самим за себе, він відкинув усі упередження і погляди і не використовував жодних коментарів. Натомість він вирішив вивчати Боже Слово, порівнюючи святе письмо зі святим письмом за допомогою посилань зносок у своїй біблії та симфонії. Він рухався вперед у регулярній і методичній манері, починаючи з буття, читаючи вірш за віршем. Він рухався не швидше, ніж міг зрозуміти. Коли він натрапляв на текст, який здавався незрозумілим. Він використовував свою симфонію, він порівнював її з усіма іншими уривками святого письма, які стосувалися цієї теми, доки вістка не приходила в повну гармонію. Потім він переходив до наступного вірша. Бог благословив Вільяма Міллера. Ми читаємо, що коли він вивчав і щирою молитвою про божественне просвітлення, те, що раніше здавалося темним для його розуміння, стало ясним. Він відчув про. Праведність слів псалмоспівця. Слова твої просвітлюють, вони дають розуміння простим У нашому наступному відео. Ми продовжимо слідкувати за Віліо Міллером у його дослідженні та побачимо, які дивовижні речі Бог відкрив цій скромній людині через святе письмо і як він використовував Міллера, щоб проголосити світові, що його прихід близько. Я запрошую вас прямо зараз помолитися зі мною, батько Небесний, дякую за святе письмо. Дякую тобі, що ти будеш вести кожного з нас, коли ми вивчаємо святе письмо, так само, як ти зробив для Віліма Міллера та багатьох інших для людей, які серйозно прагнули пізнати істину та зрозуміти про що йдеться у твоєму слові в практичному сенсі. Тож благослови кожного з нас, коли ми вивчаємо Боже Слово, коли ми читаємо Його, коли ми беремо в своє життя те, що потім можемо поділитися з іншими, проголошуючи, що Ісус любить нас вічною любов'ю і що Ісус незабаром прийде. В ім'я Христа просим про це. Амінь.